Цікаво, скільки місць, які можна назвати домом, вміщається в нашому житті. Я Катя, як і багато наших дітей, я біженка. Сьогодні мені страшно, що з кожним роком окупації мій дім змінюється і віддаляється. Я поговорила з тими, хто тікав від війни, і з тими, хто досі дивиться на неї з вікна свого будинку. Може, вони знають, що таке дім? Кожним із людей є новенька дитина. Ми треба наслужитися моментом, який зараз є. О, спогади. Ну, треба робити спогади кожен. день. І я його обіймаю і він мене обіймає. Якщо вони приїжджають і я їм махаю прапором, то все буде добре. Даривати в домі. Я здобою, мімаленький, акнуло мені побудово ще забив. Якийсь великий так. Перемога додому. Що буде, якщо почати бачити найсвітліше?